Мобілізація – це не автомат, твоє право пройти об'єктивну медичну оцінку. І саме офіційно підтверджений діагноз – твій щит. Ти не зобов'язаний йти служити, якщо твоє здоров'я не дозволяє. Ти не зобов'язаний мовчати, якщо рішення ВЛК несправедливе. І ти точно не зобов'язаний ризикувати своїм життям, якщо маєш законні підстави для відстрочки чи звільнення. Варто дивитись до кінця, бо у 25-му році правила мобілізації змінились, бо новий наказ 402 – це не проста таблиця, а юридичний документ, який визначає твоє право служити або не служити. Усе вирішують діагнози і документи, які їх підтверджують. Ти можеш мати серйозну хворобу, але без паперу для системи ти здоровий. І навпаки, можеш мати правильний документ з формулюванням, яке звільняє від мобілізації. Головне знати, що саме вказано в наказі. Що визначає, чи ти придатний? Відповідь дає наказ 402. У ньому таблиця хвороб розділена на статті з буквами. Кожна стаття містить медичний стан, діагноз, критерії тяжкості, категорії придатності. В. Придатний до військової служби, Б. Обмежено придатний, А. Непридатний. Гіпертонія, мене мають мобілізувати, а от сколіоз другого ступеня – це ще не відмазка, кажуть, ПТСР не враховується, бо всім важко, це правда? Якщо ти ставиш собі ці запитання або маєш рідного, який ось-ось піде на ВЛК, це відео для тебе. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому? Як діяти, якщо у тебе або близької людини є один із цих діагнозів? Збери всі медичні документи, виписки, МРТ, рентгени, висновки лікарів, паперові підтвердження з печатками. Оформи їх правильно, укажи чіткий діагноз, додай коди МКХ. Проси лікарів формулювати згідно з таблицею з наказу 402. Не сподівайся, що на місці все розберуть. На ВЛК у ТЦК тобі можуть сказати: ти виглядаєш нормально, і дати В. За потреби консультуйся, пиши мені або звертайся до юристів, лікарів, які знають, як це працює. Важливо, цей список діагнозів не застереження і не відмазка. Це право на медичний висновок, якщо твій стан здоров'я реально не відповідає умовам служби. Законне право, а не хитрість. Пошир це відео серед побратимів, друзів, рідних. Це не відмазка, це про чесність і відповідальність. Підготуй свій пакет документів, не залишай все на потім. Потім може бути запізно. Пиши, якщо маєш питання, я підкажу, які документи важливі, як правильно їх оформити і що говорити на ВЛК. Пам'ятай, здоров'я – це не геройство. І захищати країну можна по-різному, але починати треба з того, щоб не зламати себе дарма. Якщо інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти мав шанс на справедливу комісію. Слава Україні! Бережіть себе, працюємо далі для наших, для вас.